Любі дітки та дорогі батьки, дозвольте привітати вас з початком нового навчального року. Бажаю, щоб цей навчальний рік був плідним та ви здобули багато нових знань, які допоможуть вам стати ще розумнішими, ще обізнанішими, ще кмітливішими. А ми, ваші вихователі, будемо робити все, щоб ваше навчання було цікавим, веселим та легким. У наш садок онлайн малята завітали знову грати. 1 вересня, пора, нас чекає дітвора.
Вже екран усі моргає, мов комп'ютер сам літає. Якісною вишею ми зустрілись тут малечу.
Вчити будемо пісні, малювати на стіні. З новим другом познайомлюсь і в онлайні дружити згоджусь.
Нехай цей рік буде яскравим, кольоровим і забавним. У комп'ютернім садку всім нам буде до смаку. Любі мої чомусики, чекаємо вас на наших онлайн-заняттях, де буде цікаво, весело і пізнавально, навіть на відстані інших міст і навіть країн. Ми з вами зануримось у світ казок, розкриємо свої творчі, логіко-математичні і мовленеві здібності. І, звичайно ж, гра, яка буде супроводжувати нас у навчальному процесі і підкріплювати набуті знання. Вітаємо вас з початком нового навчального року!